Населеного пункту Роботино на сьогодні не існує як такого. На жаль, цей населений український пункт, він залишився і залишається на мапі, тому що повністю зруйновано. Сьогодні це, відповідно, сіра зона. Це не захоплена, як про це кричать росіяни, територія українська російськими військами. Сьогодні ворог закріпився лише в південній частині колишнього населеного пункту, звідти намагається діяти, але для того, щоб просуватися, йому необхідно і більше зусиль докласти, а отже понести більші втрати. Будь-які пересування ворога, вони знаходяться під вогневим контролем наших збройних сил, зокрема з тих позицій, які знаходяться в тому числі за околицями цієї сірої зони. Тому це Роботинське поле, давайте його назвемо так, сіре Роботинське поле, воно контролюється сьогодні вогнем наших підрозділів і не дають ворогу практично жодних просувань, там, можливо, якісь дрібні тактичні десь відбуваються, але це з надзвичайно великими втратами. Старомайорське – це теж минулорічні звільнені території нами, наші території. Там відбуваються дуже жорсткі інтенсивні бої, ворог інтенсивно атакує, і ми говоримо також про Урожайне, яке знаходиться поруч. Це все ті локації, які можна називати Времівський виступ. Тобто у ворога сьогодні мета зрізати ці виступи, ці плацдарми наші і вирівняти для себе там лінію бойового зіткнення. Тому докладає сьогодні надзвичайно величезні зусилля, не рахуючись втратами, не рахуючись втратами особового складу, там механізованої компоненти. Чи має це якесь значення для ворога, скажімо, в оперативному мистецтві військовому на сьогодні? Ну, це не очевидно, з одного боку, а з іншого, ми бачимо, що росіяни доволі часто вони користуються в тому числі, перш за все, емоціями, ніж прагматизмом. З іншого боку, це дає можливість, а вони йдуть на ці м'ясні штурми, це дає можливість нашим підрозділам утилізувати росіян надзвичайно багато. Але і ситуація під Старомайорськом дуже складна. Одещина більше потерпає ми сьогодні, якщо говоримо про оперативну ситуацію від балістики, це теж відома тема. Це те, що не вистачає сьогодні тут на півдні, в тому числі засобів відповідних бойового вогневого ураження для перехоплення саме балістичних ракет. І бачите, що кілька крайніх разів, не кажу, на жаль, останніх крайніх разів, ворог бив балістикою. Попередньо це «Іскандери М», причому з касетною боєчастиною, боєзарядом з території тимчасово окупованого Криму. Це теж традиційно. Чому для нас важлива демілітаризація тимчасово окупованого півострова? Так от, ці удари були по портовій або припортовій інфраструктурі, і крайній раз це Було влучання, на жаль, в рекреаційну зону в Білгород-Дністровському районі. Тобто ворог знову, бачите, повернувся, продовжуючи терор мирного населення, до ударів по портах, по припортовій території, тому що намагається таким чином знизити потужності і можливості сьогодні нашої української промисловості, української економіки саме тут, на півдні нашої держави. Тому і говоримо про те, що для нас надзвичайно важливо підсилення системами протиповітряної оборони.